Тема сьогоднішнього уроку – походження материків та океанів, геологічні ери та епохи горотворення. Виникнення на земній поверхні суходолу та океанів зумовлене різною будовою надр Землі. Із курсу 6 класу ви знаєте, що наша планета складається з трьох шарів – ядра, мантії та земної кори. Під материками і океанами земна кора має різну будову, тому розрізняють два її типи – континентальну та океанічну. Континентальна або материкова земна кора значно товща – від 30 до 75 кілометрів. У ній є три шари порід – базальтовий, гранітний та осадовий. Океанічна земна кора тонка, завтовшки лише до 20 кілометрів. Її особливістю є відсутність гранітного шару. Осадовий шар, який має невелику товщину, залягає там безпосередньо над базальтовим. Формування поверхні Землі розпочалося близько 4 мільярди років тому. Існує кілька наукових припущень, які намагаються пояснити походження материків та океанічних западин. Проте це питання залишається до кінця нез'ясованим і дотепер. До ХХ століття існувало припущення, що Земля упродовж усієї історії свого розвитку не зазнавала істотних змін. На її поверхні завжди існувало 6 материків. Це наукове припущення увійшло в науку під назвою теорія фіксизму, що в перекладі з французької означає «закріплений». Прихильники цієї теорії визнавали лише вертикальні рухи окремих ділянок Землі. На самому початку XIX століття з'являється гіпотеза про постійне переміщення материків та океанів, що увійшла в науку під назвою теорія мобілізму. Один з її прихильників був Альфред Вегенер, який в 1912 році обґрунтував свою гіпотезу дрейфу материків, згідно з якою гранітні плити материків ніби плавають на базальтовій в'язкій масі. Пізніше виникла так звана теорія руху літосферних плит, про яку ви вже дізнались на уроках географії в 6 класі. Прихильники останніх двох теорій вважають, що кілька сот мільйонів років тому на Землі існував єдиний масив суходолу – материк Пангея, оточений океаном Панталаса. Праматерик займав приблизно однакові площі суходолу в північній і південних півкулях. Приблизно 200 мільйонів років тому Пангея почала розколюватись, у результаті чого утворилися дві частини – південна Гондвана і північна Лавразія. Між ними виник океан Тетіс. Ще пізніше від Гондвани відокремились Австралія з Антарктидою, як єдина цілісна ділянка суходолу, і виник Індійський океан.
Згодом розійшлися Африка і Південна Америка. Так почав формуватися Атлантичний океан. Близько 65-70 мільйонів років тому Антарктида відійшла від Австралії і зайняла своє сучасне положення в районі Південного полюсу. У цей самий час Лавразія розділилася на Північну Америку та Євразію. Тоді ж завершилось остаточне формування Атлантичного океану та виник Північний Льодовитий океан. Так утворилися сучасні материки й океани. Сучасне розташування материків і океанів є результатом горизонтального переміщення літосферних плит, що тривають сотні мільйонів років. Літосферні плити рухаються по горизонталі відносно одна одної і зіштовхуються. Межі літосферних плит проходять на материках по гірських системах, а в океанах по серединно-океанічних хребтах. Переміщення літосферних плит продовжується, тому обриси материків і океанів будуть змінюватися і в майбутньому. Переконливим доказом єдності в минулому материків є подібні гірські породи та схожі обриси берегової лінії на різних материках. Материки та океани, маючи різні властивості, постійно перебувають у тісному взаємозв'язку, впливають на природні процеси один одного. Утворення нашої планети, її початковий етап її розвитку тривалістю понад 1 мільярд років відносять до геологічної історії. Геологічна історія Землі веде свій відлік з докембрію, найдавнішого і найтривалішого початку розвитку Землі. Його вік близько 3,5-3 мільйони років, визначений за абсолютним віком найдавніших гірських порід, що знайдені науковцями на земній корі. У докембрії розпочався розвиток біосфери. Сформувались осередки найдавніших ділянок суходолу, давні платформи, і з'явилися перші гори. З докембрійською вулканічною діяльністю пов'язані значні поклади різноманітних рудних корисних копалин на землі – залізних, марганцевих, мідних та інших руд. Другий етап геологічної історії Землі охоплює останні 570 мільйонів років. Він відрізняється швидким розвитком біосфери. Відбувся вихід рослин на суходіл, з'являються скелетні тварини, а нова ера розпочалася появою людини та розвитком людського суспільства. Зміни в біосфері суттєво вплинули на склад атмосферного повітря, сприяли утворенню осадових гірських порід та корисних копалин органогенного походження. Користуючись різними методами дослідження порід, вчені склали спеціальну шкалу. Вона показує проміжки часу, на які ділять геологічну історію. Кожному часовому проміжку відповідає певний етап формування земної кори, рельєфу і розвитку організмів. Така шкала називається геохронологічною таблицею. За геохронологічною таблицею історію Землі поділяють на геологічні ери, ери поділяють на періоди.
Для зручності всю геологічну історію Землі поділено на 5 відрізків часу, на ери. У докембрії розрізняють дві ери – архейську і протерозойську. Останні 570 мільйонів років тривали палеозойська, мезозойська і кайнозойська ери. Геологи розрізняють особливо бурхливі періоди, коли породи зминалися в складки. Це епохи горотворень або складчастості. Вирізняють байкальську, каледонську, герцинську, мезозойську і альпійську епоху горотворення. Кожній з ер відповідали певні періоди горотворення та інші важливі події на материках.